Розділ дев'ятий. А коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство і оздоровляти недужих. І сказав він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте, і в який лише дім увійдете, там залишайтеся, і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровлюючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван встав із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місці біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним, і, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство і оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому: відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місці. А він сказав їм: дайте ви їм їсти. Вони відповіли: немає в нас нічого, крім п'яти хлібів та двох рибин, хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу. Було ж чоловіків десь близько п'яти тисяч. Та він сказав своїм учням: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. І зробили так, і розсадили всіх. Узявши п'ять хлібів та дві рибини, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених кусків назбирали дванадцять кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: за кого мене вважають люди? Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня.
А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх, вони ж злякалися, як ті ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій, вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе, зглянутись на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною і, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би більший.
А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає, а як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між вами, той великий. У відповідь Іван сказав: Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами. Та Ісус сказав йому: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так, як зробив Ілля? Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх. І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи. Та Ісус відповів йому: Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити. До іншого він промовив: Іди за мною. А той відповів: Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька. Та він сказав йому: Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство. А інший сказав: Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів йому: Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства.